Кредитні позичальники знову дали про себе знати. Цього разу декілька десятків іванофранківців вийшли на вічевий майдан. Проблеми ті самі. Люди не в змозі повертати валютні кредити у зв'язку із шаленим стрибком курсу. Мало того, їх ще й виселяють з власних помешкань. Йдеться про відчуження майна, так звана кара за борги з боку банків. У минулому році Верховна Рада ухвалила законопроект про мораторій на таку процедуру. Втім, президент його так і не підписав. Відтак тиск на боржників продовжується.
Це фактично називається рейдерство, рейдерське захоплення, коли молодики в масках вриваються в помешкання і силою витісняють звідти господарів, закриваються, і після того щось довести дуже важко. Ми хочемо звернутися до влади і якимось чином залучити її до цієї проблеми, можливо, провести круглі столи із Міністерством юстиції, з начальником виконавчої служби області, з начальником УМВС області.
Позичальники від безвиході звернулися до громадських організацій, аби ті їм хоч якось допомогли та підтримували на місцевому рівні. За словами кредитних активістів, на їхнє прохання відгукнулися з десяток таких об'єднань. Також надіслали запити до самооборони та правого сектору, аби ті захищали їх від рейдерства. Свою підтримку пікетувальникам гарантували представники Народної ради області.
От вони виробляють якийсь певний документ, ми в себе будемо розглядати, сприяти їм цьому і організовувати якусь підтримку. Якщо потрібно буде, скажімо так, делегувати людину, делегуємо. Потрібний якийсь юридичний супровід, будемо сприяти юридичним. Ну, яку потрібну допомогу, будемо думати і напрацьовувати механізми, яким шляхом допомогти цим людям, щоб вони не залишились, скажімо, такі самі по собі, а щоб їхню біду знали всі, хто готовий посприяти в їхнє вирішенні.
Кредитні позичальники й надалі відстоюватимуть свою позицію, аби хоч якось достукатися до влади. В рамках мітингу люди підписали резолюцію про припинення виселень боржників. Її зразки надішлють до Верховної, міської та обласної рад.